Доброго вечора! Ви дивитесь новини Городоцького телерадіопрес-центру. Для чергового випуску новин наші журналісти підготували наступне. Воду витрачатимуть економно. У місті встановлюють електромагнітні лічильники. Закон і порядок. Правоохоронці області аналізували роботу городоцьких поліцейських. Досвід життя більше століття. Найстаршій жительці міста виповнилося сто два роки. Козацький гарт дві тисячі сімнадцять. У Городку відбувся фізкультурно-патріотичний фестиваль. Поетичний дебют. Городочанка видала першу збірку віршів. Про це та інше далі у програмі. У місті встановлюють електромагнітні лічильники води. Для закупівлі приладів обліку і контролю за витратами води з районного бюджету виділено близько двохсот вісімдесяти тисяч гривень. Міською радою було закуплено сім електромагнітних лічильників та сім лічильників холодної води. Залишок невикористаних коштів повернуто до районного бюджету.
Встановлення лічильників – відомий усім засіб економії води. А встановлення витратомірів лічильників у місті дозволить не лише забезпечити належну якість водопостачання, а й значну економію коштів місцевих бюджетів. Тому як тільки лічильники закупили, в першу чергу їх було встановлено на станції другого підйому води.
Три електромагнітних лічильника встановлено на станції другого підйому води на кожну свердловину. Завдяки цьому ми бачимо продуктивність води, яка подається зі свердловини. Ну і продуктивність самої скважини видно. От.
Детально ж із роботою приладів керівників району та міста днями ознайомив головний інженер комунального підприємства Олег Медведєв. Також фахівець зазначив, завдяки електромагнітним лічильникам працівники комунального підприємства мають змогу оперативно відреагувати та усунути будь-які пошкодження на станції підйому води. До речі, електромагнітні лічильники, на відміну від турбінних, мають ще чимало переваг.
Принцип роботи заключається в тому, що не йде шестерні, які зношуються. Гарантія цих лічильників йде шість років, і вони дають можливість інформацію зчитувати зразу на комп'ютер.
Наразі дані лічильників по роботі артсвердловин подають машиністи насосних станцій. Для того, щоб провести повністю комп'ютеризацію системи водопостачання, необхідно встановлення додаткового обладнання. А загалом із семи придбаних лічильників три встановлено на станції другого підйому води, а також на свердловинах по вулиці Заводська площа, Чернишевського та в мікрорайоні Дубок. Сьомий лічильник планують встановити на новій свердловині по вулиці Тургенєва. Для повного ж контролю над всіма свердловинами у місті потрібно докупити ще два таких лічильника.
сімнадцятого березня своє професійне свято відзначили працівники комунального підприємства «Городок Комунсервіс». В цей день для них було організовано концертну програму у районному будинку культури. За сумлінну і невтомну працю комунальники отримали почесні грамоти, подяки і невеличкі подарунки.
Понад сімдесят осіб працюють в комунальному підприємстві «Городок Комунсервіс». Їхня праця кропітка та надзвичайно важлива: обслуговування водомережі міста, освітлення та прибирання вулиць. Не завжди працю комунальників оцінюють справедливо, та свої обов'язки вони виконують сумлінно.
І я не відчував тоді, в той момент, коли балотувався на міського голову, що така відповідальність, такий об'єм роботи робиться комунальне підприємство. Коли люди всі сплять, не сплять ті, хто подає, забезпечує водопостачання, ті, хто дбає про те, щоб водовідведення, те, що рано люди прокинуться, будуть йти на роботу, буде чисто прибрано.
За словами керівників комунального господарства, вперше за історію Городок Комунсервісу у дві тисячі шістнадцятому році воно стало прибутковим. А це результат роботи усіх працівників. За відповідальну роботу їх нагороджували грамотами та подяками.
Хочу подякувати вам за сумлінне ставлення до роботи, за віддану працю в люті морози та спеку, за роботу в нічний час та вихідні дні. Дякуючи вам, ми своєчасно забезпечували належним чином проїзд містом в зимовий період та швидко реагуємо на відновлення водопровідної та каналізаційної мереж. А вам особисто, шановні колеги, бажаю міцного здоров'я, добробуту, достатку, злагоди, миру та благополуччя.
Чимало допомоги отримали комунальники від народного депутата Верховної Ради Олександра Гереги. Це нова спецтехніка, інструменти, обладнання тощо. Як зауважують представники Олександра Володимировича, допомагатимуть і надалі, адже тільки у спільній праці для міста в ньому житиметься комфортно і воно виглядатиме сучасно.
Дозвольте привітати вас з професійним святом, передати вам щирі вітання від народного депутата України Гереги Олександра Володимировича, від першого заступника голови обласної ради Андрійчук Нелі Вячеславівни. Да, дійсно, це досить важка праця. І ми її бачимо кожний день. Кожний день, де ми проходимо поряд, ми бачимо прибрані вулиці, ми бачимо освітлені, ми бачимо і питання, які водопостачання, водовідведення.
З нагоди свята для присутніх в залі виконували пісенні і музичні композиції, народний фольклорний ансамбль «Сонячне коло», солісти Олександр Шевчук та Катерина Жмарчук, викладачі Городоцької дитячої музичної школи Володимир Пулик та Олександр Гуменюк, а також танцював дитячий колектив «Колібрі».
Традиційно щотижня відбуваються спільні виїзні прийоми представників районної влади та правоохоронців у сільські громади. двадцять другого березня керівники району відвідали громаду сіл Стара Пісочна та Нова Пісочна і надали цінні консультації її жителям.
Найактуальніше питання, яке озвучувалося на виїзному прийомі – водопостачання у домівки селян. Жителі сіл Стара та Нова Пісочна шукали відповідь на це питання – як і де можна підвести воду до жител сельчан.
Що ми пропонуємо? У нас є там труби, вроді вже цей, ну ті труби там звітам кидати безполезно. Понімаєте, трактор хотів качнути з того каптажу і раз і витягнув ту воду всю, і все.
І вода так є, і біжить, біжить звідти.
Ну, ваша пропозиція.
Наша пропозиція, наша пропозиція скважину вибити.
Від мене ви що хочете?
Щоб ви помогли.
Щоб ви помогли.
Як виявилося, сельчани розділилися у думках. Одні бажали викопати нову свердловину, інші – відновити стару колгоспну водомережу. Консультуючись з цього питання, районні очільники зауважили, що всі ремонтні роботи будуть відбуватися на основі співфінансування.
Бо як тільки вам його подарують, так ви до нього будете і ставитись. І це вже не доведено не, не одним проектом. Оце має бути ваше, і ви маєте за нього дбати як за своє. Бо завтра в той водогон хто хотів, то врізався.
Крім питань водопостачання, селяни зверталися з проханням до районної влади допомогти відремонтувати два фельдшерсько-акушерські пункти у Старій та Новій Пісочні.
Знаходяться на балансі сільської ради. Ми хочемо якийсь ремонт провести чи що, може би коли сільська рада допомогла, так нам е, лікарня що за оренду дає гривню. Ну що, що сільська рада може за ту гривню нам допомогти?
Як зауважив Віталій Кропивницький, голова райдержадміністрації, ФАПи можна відремонтувати за рахунок коштів самої сільської громади. Також консультували на прийомі селян з питань соціального характеру, вирубки лісів, освітлення вулиць тощо.
шістнадцятого березня у Городку особистий прийом громадян провів заступник начальника Головного управління Національної поліції Хмельницької області Валерій Головань. До правоохоронця з області звернулось троє жителів міста та району.
Кожному зверненню Валерій Павлович приділив особливу увагу. На прийом приходили городочани як з проблемами, так і словами вдячності. З проблемою до заступника начальника головного управління Національної поліції звернувся колишній працівник правоохоронних органів, який поскаржився на те, що йому не виплачується страхова компенсація внаслідок втрати працездатності.
З цього питання міністром внутрішніх справ, так як вже я йому зауважив, було скеровано відповідний лист з пропозиціями до Кабінету міністрів. І Кабінет міністрів на сьогоднішній день вже це питання вивчав неодноразово і приймаються наразі приймаються відповідні рішення, які у подальшому дадуть можливість таким, як він, отримувати відповідні страховки.
Поспілкуватися із заступником начальника головного управління прибув і командир загону сприяння поліції, який звернувся з проханням забезпечити членів громадських формувань зброєю травматичної дії. На прийом завітав і голова Немиринецької сільської ради. Мета ж його візиту – подякувати за професіоналізм і оперативність городоцьким поліцейським.
Ще раз подякую. Ми, сільська рада, будемо допомагати по мірі можливості, поки що допомагаємо, будемо допомагати на кожному кроці. Аби все було нормально.
Дуже приємно те, що було сказано тільки добрі слова, подяки працівникам за добрий підбір кадрів, за їхню плідну працю.
І саме слова вдячності, як зазначив правоохоронець з області, свідчать про те, що фаховість і професійність правоохоронців на високому рівні.
На одному із приватних господарств городоцькі поліцейські виявили бойову гранату. двадцятидвохрічний мешканець Городоцького району зберігав її на горищі сараю.
Під час санкціонованого обшуку працівники поліції виявили у двадцятидвохрічного місцевого жителя е, предмет, схожий на гранату. Е, На місце події також були виїхали спеціалісти вибухотехніки, які дійсно підтвердили, що це є предмет є бойовою гранатою ер ге де п'ять із запалом. Значить, дану гранату вони вилучили і направлено на дослідження. Наразі городоцькі правоохоронці з'ясовують усі обставини походження цієї гранати. За даним також факту відкрито кримінальне провадження за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України і, значить, даній особі загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до семи років.
На Городоччині трапилася пожежа. двадцять третього березня близько сьомої години ранку до городоцьких рятувальників надійшло повідомлення про пожежу у селі Стара Пісочна. Горів приватний будинок місцевого жителя.
Одразу до місця виклику було направлено перше відділення тридцять дев'ятої державної пожежно-рятувальної частини. Місцем виникнення пожежі стала житлова кімната. Ймовірна причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електропобутових приладів. Вогнем знищено вікна, двері, підлога та речі домашнього вжитку. Пожежу локалізовано о сьомій годині дванадцять хвилин та ліквідовано о сьомій годині вісімнадцять хвилин.
Цього року районній раді ветеранів війни і праці Городоччини виповнилося тридцять років. сімнадцятого березня в залі зібрань Городоцької райдержадміністрації відбулося урочисте святкування цієї знаменної дати.
Привітати ветеранів району із тридцятиліттям з дня заснування організації прийшли очільники району, міста, сільських рад, представники громадськості. Право відкрити урочисте засідання надали найпочеснішому ветеранові, голові міської ветеранської організації.
І всі присутні сьогодні на цьому торжестві тридцять років ветеранської організації на Городоччині. З великою честю оголошую святкове зібрання з нагоди тридцятиріччя утворення Городоцької районної організації ветеранів відкритим.
Заспівали гімн України. Ветеран праці і війни Анатолій Ковацький та учень Городоцької гімназії Тарас Гріх поклали квіти пам'яті до монументу Михайлу Грушевському. З почесною датою ветеранську організацію вітав голова райдержадміністрації.
Від щирої душі хочу привітати вас з цим ювілеєм, побажати вам здоров'я, всього самого найкращого, щоб ви завжди у нас були усміхнені, щоб ви були здоровими, щасливими. А саме головне, щоб ви мали сили передати свою життєву мудрість прийдешнім поколінням, сьогоднішнім нашим молодим діточкам, які від вас повинні насититися отим отою любов'ю до своєї батьківщини.
Незважаючи на поважний вік, городоцькі ветерани найактивніші жителі району, завжди цікавляться соціально-економічним життям Городоччини та беруть у ній участь. Адже свого часу вони віддали значні сили, аби розбудувати та розвинути наш край.
За цей період районна ветеранська організація переконливо довела, що вона завжди була, є і буде авторитетною і впливовою силою у нашому районі, носієм унікального бойового життєвого духу, трудового і морального досвіду для нинішніх та усіх наступних поколінь. Адже в лавах не просто люди старшого покоління, на її обліку захисники вітчизни і світу від фашизму та колишні учасники бойових дій на території інших держав.
Не стоять осторонь ветерани, коли вирішуються складні проблеми міста. Приходять на сесію міської ради, часто звертаються до міського голови з пропозиціями щодо розвитку городка. Зокрема, і ділом допомагають робити наше місто кращим.
Знаєте, коли дивишся вам в вічі, тридцять років, ну, так вроді і не дуже багато, але це період часу, який потрібно прожити. Дивлячись на вас, це ви в свій час відбудовували післявоєнну розруху, піднімали сільське господарство, ставили на ноги промисловість, яка в свій час Городоччина була флагманом не тільки Хмельниччини, а в цілому України і тодішнього Радянського Союзу.
В цей день від імені народного депутата Верховної Ради Олександра Гереги та першого заступника голови обласної ради Неоніли Андрійчук вітав районну ветеранську організацію і представник політичної партії за конкретні справи.
Ваш життєвий досвід, ваш оптимізм, ваша активна громадська, громадянська позиція є прикладом для нас усіх, а особливо для молодого підростаючого покоління. Тож будьте і надалі такими, як ви є. Від щирого серця бажаю вам міцного здоров'я, від щирого серця бажаю вам достатку, миру, злагоди нам усім.
У концертній програмі, присвяченій тридцятиріччю створення ветеранської організації району, взяли участь народний хор ветеранів «Червона калина», народні та художні колективи Городоцького ер бе ка, аматори сцени району.
сімнадцятого березня свій сто другий день народження відзначила Катерина Вінярська. Найстаршу жительку міста вітали голова Городоцької районної ради Ольга Зелінська та заступник міського голови Олена Матвійцева.
Гостей сімнадцятого березня у будинку іменинниці чекали з нетерпінням. Цього дня у колі рідних та близьких людей корінна городочанка приймала слова вітань та побажання ще довгий час радувати своїм оптимізмом та добром оточуючих.
Катерина Григорівна, ви найстарша жителька нашого міста. Всі городочани вас поважають, вітають вас З днем народженням і бажають вам здоров'я і ще багато-багато років життя. Много літ вам і дякуємо за ваш внесок, за ваш вклад, що ви розбудовували городок, що ви тяжко-тяжко все життя працювали заради своєї сім'ї, заради своєї родини, заради рідного городка.
Дійсно, зауважує син Катерини Григорівни, мати мужньо пережила всі важкі роки трагічної історії нашої України та духом не впала.
Народилася вона ще за царя, пережила всі його два голодомори, війну. Ну, всі тяжкі роки, які були колективізацією. Ну і радянську владу пережила, і тепер незалежність переживає, тої, якої в нас ще достатньо немає. І бажано, щоб краще життя таким людям давали у нас на Україні, приділяли більше уваги.
Катерина Григорівна все життя прожила у рідному місті. Разом з чоловіком народила та виховала троє дітей – два сини та доньку, кожному вселяючи у серце добро та любов. Тому й не дивно, що за сорок три роки життя в невістках жодного кривого слова про свекруху не може сказати її невістка Раїса Іванівна.
сорок три роки я в невістках. У мене свекруха дуже добра, вибавила мені дітей, троє дітей. Та й в садічок водила, і, і до школи водила їх. Ну, ну кругом, що треба, то вона все це робила. О, працювала трошки тяжко, а тепер вже не годна, бо вже два роки зовсім не можу. І за те, що вона мені допомагала, і слава Богу.
Поважний ж вік Катерини Григорівни – це ще й гордість для всіх городочан, адже саме такі люди надихають на життя, у них вчимося мудрості, гідності, чуйності та щирості.
Трактор є одним із засобів виконання різноманітних робіт не тільки в сільському господарстві, а й в інших галузях народного господарства. Сьогодні, коли сільськогосподарські підприємства мають різноманітну вітчизняну і зарубіжну техніку, роботодавці вимагають кваліфікованих механізаторських кадрів. Саме таких кадрів готують у Лісоводському професійно-аграрному ліцеї.
Слюсар з ремонту та обслуговування сільськогосподарського устаткування, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва категорії А один та А два та водії транспортних засобів категорії С. Таких три професії можуть здобути учні Лісоводського професійно-аграрного ліцею одночасно за три роки навчання. Таке рішення приймають лише ті, хто любить працювати на землі.
Подобається професія, бо, як сказати, бо я люблю займатися тракторами, це все. Подобається мені.
Не жіноча професія, скажуть чимало, проте так не вважає учениця ліцею Наталія Парамей. Вона єдина дівчина у своїй групі трактористів.
Вона така більш мужня професія, але в нас так як вдома є транспорт свій, і це як. І я так захотіла піти повчитися, бо не раз там у нас і поле вдома є, і все, і то так, щось так мені забагнулося.
Дійсно, за невеликий проміжок часу ці учні досконало вивчають не тільки теорію, навіть першокурсники знають елементарне.
Регулювати плуга, для підготовлювати трактора до воронки.
Їздити.
Загалом на першому курсі учні до нового року вивчають слюсарські справи, другий семестр – технічне обслуговування.
На першому курсі в них сто п'ятдесят годин виробничого навчання. Так, як я казав, сімдесят вісім годин слюсарної справи і сімдесят дві години технічного обслуговування. Це відноситься до слюсара першого, другого.
На другому курсі вихованці ліцею здобувають категорію А один, на третьому – А два. Після кожного курсу учні проходять виробничу практику. До речі, опановувати професію тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва можуть лише ті учні, які мають повну середню освіту.
Для успішного навчання учнів в нас є в наявності двадцять п'ять кабінетів теоретичного навчання, одинадцять лабораторій і майстерень, автотрактородром, спортивний зал, бібліотека і гуртожиток для проживання учнів.
Серед техніки це тридцять одиниць тракторів, дванадцять одиниць легкових та вантажних автомобілів. До речі, бажаючих опановувати професію тракториста-машиніста все зростає.
Не буду кривити душею, а скажу так, як є. Порядка шість-сім років тому набрати на професію тракториста фактично було неможливо. Взагалі групу набралося десять, дванадцять, п'ятнадцять чоловік в групу. В силу чого? В силу того, що професія тракторист не була популярною в силу свого заробітку. Ось коли вже почали великі аграрні компанії гарно оплачувати заробітну плату, то на сьогоднішній день проблем з підготовкою таких професій, як слюсар з ремонту сільськогосподарського устаткування, тракторист, машиніст різних категорій, взагалі відпало, то, що є великий наплив.
До прикладу, минулого року ліцей випустив дві групи трактористів-машиністів за контрактною формою навчання. Це понад держзамовлення, адже великою перевагою цієї професії є те, що, оволодівши нею, людина може знайти роботу як на державному, так і в приватному секторі виробництва, або ж зайнятися індивідуальною трудовою діяльністю.
двадцять третього березня у Городку відбувся районний фізкультурний фестиваль школярів «Козацький гарт дві тисячі сімнадцять». Похмура погода не завадила учням міста та району змагатися за перемогу. Хто показав найкращі результати у фестивалі, дивіться далі.
Дев'ять команд учнів із міських шкіл Городоцької гімназії, ЗОШ номер три та чотири, сіл Кузьмин, Велика Яромирка, Лісоводи, Жищенці, Чорниводи, Бедриківці боролися за перемогу. Загалом у патріотично-фізкультурному фестивалі взяли участь сто вісім школярів.
Традиційно кожного року в нашому районі проводиться фізкультурно-патріотичний фестиваль «Козацький гарт». Цього року це «Козацький гарт» дві тисячі сімнадцятого року.
От, він проводиться з метою підвищення рухової активності учнів, покращення здоров'я, ну і, звичайно, з метою відродження національних традицій українського народу і спадщини.
Традиційно за програмою козацького гарту школярі брали участь у таких видах змагань, як човниковий біг, стрибок у довжину з місця, стрибки через скакалку, перетягування канату, конкурс знавців історії України.
Ну, сьогодні тут на штучному полі Городоцької гімназії проходять змагання за програмою «Козацький гарт». Діти гарно підготовились до цих змагань, діти виступають за програмою стрибки в довжину з місця, стрибки на скакалку, на скакалці за, на швидкі якості, як швидкість, координація, витривалість і, і силові вправи, це перетягування канату. І найкраща команда, найкраща команда, яка буде переможцем цих змагань, поїде, буде захищати честь району на обласних змаганнях.
Змаганнями залишилися задоволені як організатори, судді, так і самі учасники. Школярі стверджують, захід пройшов весело та цікаво і, маючи нагоду, знову візьмуть у ньому участь.
Взяв участь у двох змаганнях. Суперники достойні, сильні, але ми постараємося взяти перше місце.
У мене чудові враження, мені дуже подобається. Суперники сильні, кожна дитина по-своєму сильна.
За результатами змагань перше місце посіла Бедриковецька ЗОШ, друге місце дісталося учням гімназії, а третє місце здобули школярі Лісоводської школи.
Славиться Городоччина піснями і віршами. Нещодавно творчу поетичну скарбницю нашого краю поповнила нова збірка віршів надзвичайно талановитої людини Тетяни Чеховської. З поетесою поспілкувалися наші журналісти.
Тетяна Чеховська, уродженка села Зверхівці Городоцького району, відкрила собі поетичний талант ще змалку. Поетеса стверджує, цей дар передався їй у спадок, адже її батько теж захоплювався поезією та писав власні вірші.
Батько писав вірші, я ще була зовсім малою, я шістдесят сьомого року народження, а батько десь в сімдесятих роках, я так вже пам'ятаю, там, ну, була я ще зовсім мала. Він колись писав вірш про Лесю Українку, дуже гарний вірш, але він його загубив і він його не пам'ятає. І мені сподобалося, що, ну, прості слова були, прості, але настільки гарно. І я собі думала, Боже, як би було гарно, якби отак всі вірші, напевно, писалися простими словами, але щоб було гарно.
Власне, у репертуарі Тетяни Іванівни не тільки вірші, а й пісні і байки. Чимало своїх поетичних творінь жінка присвятила знайомим, друзям, родичам. Щиро запевняє, що від спілкування з добрими і щирими людьми отримує творчу іскру і, як наслідок, новий чудовий вірш.
Потім я писала собі, я коли от йшла собі дорогою, я співала собі свої пісні, і якісь, ну, в основному так, коли йдеш, дуже добре співається. Але воно все то пропадало, воно в мене нема, воно так приходить тільки один раз. Але вже от з часом, коли, ну і про кохання там деякі в мене вірші були, і пісні так само, і є такі пісні, що вони тридцять років пролежали не дописані, а тепер я їх дописала, коли вже в мене воно так гарно складається. Я подописувала ті пісні, і зовсім непогано виходить.
Зовсім нещодавно було видруковано збірку віршів поетеси під назвою «Кричала, плакала душа». Жінка дякує усім, хто допоміг та підтримав при створенні збірки. Волонтеру Миколі Зацерківному, директору Городоцької друкарні Анатолію Польовому, коректору районної газети «Городоцький вісник» Світлані Кельбус та ректору торговельно-економічного інституту Людмилі Коваль.
За збірку я ніколи не думала, і в мене взагалі з дитинства мені щось було важко вчити вірші, вивчати. От мені було, і я плакала, як є байка «Вовк і ягня», мені ще шкода того ягняті. І я казала, що я ніколи не буду писати вірші, щоб діти не вчили їм, щоб не було так важко. Збірка, то я не планувала ніякої збірки, але казали мені от Алла Миколаївна Рибак і Світлана Анатоліївна Кельбус, вони казали, що вийде збірочка, але я не вірила їм, вони щось, я кажу, я тепер вам вірю, сто процентів, бо ви, напевно, знаєте.
На досягнутому жінка не збирається зупинятися. Поетеса планує взятися за написання віршів на цікаву та ліричну тему про кохання і зазначає, можливо, у недалекому майбутньому вийде ще одна збірка.
І на завершення програми нагадуємо, на цих вихідних годинник переводять на літній час. В ніч із суботи двадцять п'ятого березня на неділю двадцять шостого березня о третій годині ночі стрілки годинника потрібно перевести на годину вперед. На сьогодні це останні новини. Наступного тижня ми розкажемо вам про те, як живеться Немиринецькій громаді та про урочисте відкриття Всеукраїнського тижня дитячого читання у селі Лісоводи. Дякую за увагу, до наступних зустрічей!